Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною Денис Попович, військовий оглядач. Пане Денису, я вас вітаю, дякую, що долучилися.
Доброго дня.
На початку нашої розмови, друзі, прошу вас, будьте активними, лишайте ваші коментарі, ставте нам вподобайки. Ми з вами спілкуємося 11 березня, у нас сьогодні вівторок. Міноборони Російської Федерації заявило, що Росію атакували сотні дронів, кажуть, 337 збили. Дрони нібито атакували 10 регіонів Російської Федерації, в тому числі і Москву. У столиці нібито вже 69 дронів збивали там, так кажуть. Також були перебої у роботі аеропортів, є пошкодження. Щоправда, російське Міноборони офіційно традиційно замовчує про удари по російських об'єктах, про саме військових об'єктах та про те, скільки дронів збити не вдалося. Пропагандисти намагаються всіляко приховати наслідки ударів, але очевидці повідомляють про пожежі та вибухи у різних районах міст. Ось подивіться зараз ці кадри. Окрім цього, в підмосковному Серпухові БПЛА вразили нафтобазу окупантів, що призвело до загоряння паливно-мастильних матеріалів. Це зараз ці кадри побачимо. Пане Денисе, що можна сказати про їхню роботу протиповітряної оборони, враховуючи масштаби руйнування цивільної інфраструктури? Вони кажуть, що все позбивали, так? І взагалом, що примітно, що про цю атаку, чим вона особлива і які мала цілі на меті, військові чи політичні?
Ну, якщо все позбивало, то звідки ж пожежі?
Угу.
Тобто позбивало, очевидно, не все. І щось десь влучило, особливо ми бачили про нафтобазу в Серпухові і так далі. Тобто були влучання. Безумовно, якусь частину було збито, тут, безперечно, бо ми чудово розуміємо, що московський регіон – це такий регіон, який найкраще прикритий протиповітряну оборону, туди стягнуто багато зенітно-ракетних комплексів, особливо на Москву, бо цього вимагали, значить, трудящі цього міста, так би мовити. Але жодна система ППО, якою не була ешелонована, вона не здатна забезпечити 100% прикриття. Тому абсолютно не дивно, що влучання є і все збити просто неможливо. Особливо в ситуації, коли наліт був масований, а він, очевидно, ми бачимо, був масований. Бо не лише ж Москва, значить, наразилася на цей удар. Там були інші регіони, там була інформація про Дягілєво, там була інформація про Курську область і так далі. Тобто ця ніч була дуже гучною на незначній території Російської Федерації, європейської частини Російської Федерації. Тому ППО не здатне забезпечити повне прикриття, і ми бачимо, що влучання є. Очевидно, цей удар планувався, оскільки він був масований, а масований удар неможливо, значить, спланувати, значить, ввечері, для того, що і так, щоб вночі він вже відбувся. Але він ліг дуже вчасно, насправді, він ліг якраз напередодні або перед початком зустрічі у Джидді, яка вже триває між американською та українською делегаціями. За даними західних СМІ, ми можемо запропонувати певні драфти, які могли продемонструвати нашу готовність до мирних перемовин, для того, щоб відкрити, знову ж таки, допомогу від Сполучених Штатів Америки і поновити обмін розвідданими. І один з цих драфтів – це пропозиція щодо перемир'я в повітрі на морі. От якраз ми зараз демонструємо, що перемир'я в повітрі для Російської Федерації було дуже актуальною історією, оскільки ми бачимо широкі можливості щодо ударів безпілотними авіаційними комплексами по території Російської Федерації. І водночас це було б якраз хорошою демонстрацією того, що ми є прихильними до мирних перемовин і можемо розраховувати на те, що може бути ухвалені відповідні рішення щодо поновлення нам допомоги. Тому цей удар, він в політичному сенсі був дуже таким, ліг дуже вдало для того, щоб продемонструвати наміри та можливості України от в плані цього перемовного треку.
Як думаєте, росіяни погодяться або американці, приміром, на пропозицію України припинити удари повітряні та морські? Чи все ж таки вони будуть наполягати на продовженні?
На продовження ударів мається на увазі?
Росіяни так скажуть, що ми не хочемо, нам не подобається ця пропозиція, давайте відразу мирні угоди.
Я просто не зрозумів, з вашого контексту впливало щодо американців.
Да-да.
Дякую за уточнення. Дякую за уточнення. Вчора була інформація про те, що американці, так би мовити, клюнули, ну або зацікавилися от подібним драфтом з нашого боку.
Так.
Але треба знову ж таки зазначити, що цей драфт, він був опублікований в західних ЗМІ. І тому та інформація, яка публікується в західних ЗМІ, ну і треба коментувати обережно, оскільки ми не розуміємо, якими джерелами вони користувалися. Але виходячи з цієї інформації, що є в відкритих джерелах, американці начебто цією історією зацікавилися. І це було видно з коментарів держсекретаря Рубіо, такий тон у нього був щодо зацікавленості. Тепер стосовно Російської Федерації. Якщо американська делегація прийме це як цей драфт, як такий, що можна його використати, і запропонує значить, цю опцію Російській Федерації, вона від цього відмовиться, то вже постане питання щодо готовності Російської Федерації до мирних перемовин і до мирного врегулювання війни, і може створити підґрунтя вже для того, щоб і американці чинили тиск на Росію. Бо ми бачимо зараз тиск на Україну з боку американців, ну хотілося б побачити і тиск на Російську Федерацію, якщо виявиться, що вони не готові приймати пропозиції щодо перемир'я.
Угу. Ось ще кадри нафтобази, яка була атакована під Москвою. Зараз там гасять пожежі, ось відбуваються такі дії рятувальників, судячи з усього, пожежників. Пане Денисе, от, до речі, повернусь до цієї атаки без розвідданих, без допомоги з боку Америки. Ми ж можемо, так, ми ж можемо у разі необхідності бити і далі по військовим об'єктам на території Російської Федерації.
Ну, звісно, зможемо. Вони ж стаціонарні, вони не переміщуються. Нафтобаза – це стаціонарний об'єкт. Він знаходиться там вчора, знаходиться там сьогодні, буде знаходитися завтра. Одна з проблем відсутності розвідданих або неповної інформації щодо розвідданих, зараз є інформація про те, що частково було все ж таки відключено, але, очевидно, значний обсяг нам зараз доступний, то його цінність цих розвідданих від США, вона полягала в тому, що не відслідковували переміщення в реальному часі. Умовно кажучи, переміщується ОТРК, які потім завдають ударів по території України. Ми це бачимо. Іде там підготовка до можливого удару там «Орешником». До речі, сьогодні вже були погрози від Картаполова завдати удар «Орешником» у відповідь на ці дії, значить, по території Російської Федерації. Треба занести цей заклик в протокол, який міг би, скажімо так, свідчити про наміри Російської Федерації щодо мирного врегулювання. Але менше з тим. Тобто от всі ці підготування, переміщення ОТРК, там, підготовку до, значить, шевеління на Капустиному Яру, які там могли б свідчити про, значить, підготовку до запуску «Орешника», інші речі, інші переміщення. Ми бачимо завдяки цій американській розвідувальній інформації. Але ми не повністю сліпі. У нас є власна розвідка, яка працює, у нас є допомога партнерів, у нас є власні технічні можливості. Зрештою, у нас є той самий супутник Притули, який ми, значить, був придбаний влітку 22-го року, збирали кошти на Байрактар, але купили той супутник. Фінська компанія ICEYE. Це один супутник, а другий нам, значить, подарували німці за кошти компанії Rheinmetall. Два супутники ми маємо. Вони за добу кожен з них може до 2-2,5 разів пройти через територію України. То певні можливості в нас є. Ми не сліпі, ми не відключені від космосу. Але цінність американської інформації з величезним угрупованням супутників, які вони мають, вона полягала передусім в тому, що вони демонстрували актуальну інформацію в режимі реального часу. І вона допомагала нам оцінювати ситуацію і бути більш краще ситуаційно обізнаним. Тому, безумовно, це втрата. Це втрата, яку хотілося повернути, і яку все ж таки, очевидно, до кінця наші партнери не можуть поповнити.
Як ви думаєте, за результатами сьогоднішньої зустрічі у Саудівській Аравії, чи може Америка відновити допомогу Україні, чи це поки виключено?
Ну, хотілося б сподіватися, знову ж таки, вчорашні заяви свідчили про те, що ця зустріч, вірніше, результати стануть доволі визначальними в плані того, чи Дональд Трамп погодиться поновити допомогу, чи не погодиться. Це знову ж таки вчора були відповідні вислови. То казав, здається, не Рубіо, а Віткофф. Він пов'язував результати зустрічі із ухваленням подібних рішень. Треба розуміти, що якщо Вашингтон буде діяти в інтересах Російської Федерації, чи наполягати на капітуляційних умовах щодо врегулювання війни, то це дуже суттєво скажеться на довірі до Вашингтона, передусім його союзників, які зараз дуже серйозно слідкують за тими діями, які Вашингтон провадить у плані врегулювання війни між Росією та Україною.
Давайте про фронт, про те, що відбувається там. Одна із найгарячіших ситуацій – це на Курщині. Там вона, да, давайте відверто, складна. Як говорить депутат, секретар оборонного комітету Ради Роман Костенко, що дійсно росіяни не лише тиснуть з усіх сторін, а й намагаються створити умови для оточення наших сил оборони. Нардеп припустив виведення українських військ звідти, однак каже, що це може повести за собою дуже погані наслідки, адже там, так, як відомо, стримуються великі резерви, і у разі того, якщо наші відійдуть, то куди ці резерви можуть бути направлені, там на Сумщину чи на інші напрямки, приміром на півдні чи на Донеччині, власне, туди. Як ви прокоментуєте цю ситуацію? Інститут вивчення війни теж говорить, що зараз великий наступ росіяни готують на Суджу, так? Наскільки ситуація сьогодні станом на 11 березня складна?
Ну, вона складна, тут не треба нічого приховувати. Дійсно, росіяни хотіли би вибити наші війська з Курського плацдарму і, зокрема, звільнити Суджу, відвоювати Суджу, звільнити з їхньої точки зору, то воно буде мати, безумовно, і політичний сенс, ну, більшу міру політичний сенс, оскільки присутність наших військ на території Курської області, вона значно послаблює перемовні позиції Російської Федерації. Це не є таємницею. Зважаючи навіть на заяви Володимира Зеленського, який називав Курський плацдарм обмінною картою на перемовини. Я зараз не можу вам сказати, наскільки ця карта є цінною, зважаючи на той характер перемовного треку, який формується, і ті, скажімо так, методи, які Вашингтон залучає по відношенню до України для того, щоб нас посадити за стіл перемовин. Я маю на увазі якраз відключення допомоги, відключення розвідданих і таке інше. Але так чи інакше ми цю територію тримаємо.
Там, і це, очевидно, важливо. Але справді зараз Російська Федерація, вона обжимає плацдарм з різних боків. Вона намагається його розділити, вона намагається його звузити, зменшити і атакує по всьому периметру. І багато в чому їм допомагає той факт, що вони змогли взяти під контроль логістику. Дорога від Юнаківки до Суджі, єдина асфальтована дорога, яка забезпечує постачання всього необхідного для нашого угруповання, зараз знаходиться під контролем ворожих дронщиків, дуже кваліфікованих, там хороші сили вони для цього залучили, тобто там професійні екіпажі доволі, і вони досягли того, що логістику вони, скажімо так, б'ють, рублять. А коли логістика порушена і є проблеми з постачанням, ми чудово розуміємо, що вести бойові дії дуже складно. І я думаю, що саме цим пояснюється те, що зараз ворог там просувається. Плюс, безумовно, його чисельна більшість, використання північно-корейських сил, загалом перевага 1 до 6 приблизно на користь Російської Федерації в цьому районі.
1 до 6. Теж писали, що саме російські дрони на оптоволокні стали величезною проблемою для українських бійців, зокрема для нашої артилерії. Так, чи справді це така велика проблема саме на Курщині? Чи це мається на увазі ближче інші напрямки?
Ну, в Курській області вони почали масово використовуватися, ці дрони на оптоволокні.
Угу.
І саме тому ми пов'язуємо їхнє використання більшою мірою з Курською областю. Хоча зараз вони почали з'являтися і з нашого боку, і з російського боку, вже на інших ділянках фронту. Але саме в Курській області вони використовувалися найбільш активно, і вперше вони себе показали. Так, це проблема. Це проблема, вони невразливі для РЕБу. Ну, зрозуміло, чому, оскільки дані передаються по дроту. Він схожий десь на риболовну леску, можна порівняти його приблизно для того, щоб було більш зрозуміло. Перехопити його можна фізично, тобто, коли він з'явиться в полі зору, спробувати його збити дронобійкою. Ну, фактично, це дробовик, рушниця, яка стріляє дробом. Він так само невразливий для дронобійки класично. Ця рушниця, яка може посадити наші дрон, який керується в інший спосіб. Тобто лише дробовиком можна його збити, або в якийсь спосіб там переробити той дріт, на якому він керується, або використовувати дрони, які стріляють сіткою. Теж таке є, значить, ноу-хау. Дрон такий, сіткомет він називається. А перехопити, посадити його ребом неможливо, оскільки, ще раз хочу повторити, дані передаються по дроту, а цей дрот, він доволі довгий, він може забезпечити свобідний політ, вільний політ цього дрону на 10-15 кілометрів. Буває, що і більше. Буває, кажуть, що і більше, до 10 кілометрів.
А
Тому так.
дронова перевага у кого? У нас чи у росіян?
Ну, зважаючи де. Тобто, якщо по всьому фронту, то не можна казати про дронову перевагу.
Угу.
Я б сказав би навіть, що більшою мірою там стратегічний паритет присутній по дронах. Ну, от, ми абсолютно точним не поступаємося в загальному сенсі, а де-інде навіть переважаємо. По різним ділянках фронту є перевага там. Якщо ми кажемо про Курську область, ми кажемо про те, що дрони, завдяки дронам ворогу вдалося порізати логістику.
Угу.
Якщо ми кажемо про Покровський напрямок, наприклад, там навпаки ворог каже про те, що перевага в дронах на боці української армії.
Угу. Угу. Правильно ми розуміємо, що для того, щоб лишатися на Курщині, треба найголовніше – це утримати Суджу, що це найголовніший пункт.
Якраз Суджа зараз розбомблена. Суджа розбомблена. Тобто Суджа зараз повторює, на превеликий жаль, повторила значить, долю українських міст, які наразилися на ці удари.
Угу. Перше таке місто на території Російської Федерації.
Торецьк,
Угу.
абсолютно, Торецьк, Часів Яр і так далі. Можна список далі продовжувати. Ну, мені, чесно кажучи, важко судити, наскільки в цьому місті можна зараз тримати оборону, якщо штурм цього міста розпочнеться. А очевидно, він може розпочатися, оскільки ми зараз бачимо, що ворог намагається туди просунутися, і його дії з тією трубою, газогон, що вони там намагалися проникнути в Суджу на вихідних, він саме на це і спрямований.
Угу. А ви кажете, важко через те, що вона розбомблена, Суджа, так? Через це важко буде утримуватись там.
Там тієї Суджі це не найбільше місто, насправді. Це по-друге, це по-перше. По-друге, ну вона знесена. Там руйнування дуже велике. Я знову ж таки, мені важко сказати, чи є там можливість для того, щоб зачепитися за забудову.
Угу.
І відтак, чи є там можливості побудувати оборону, щоб там можна було стримувати ворога.
Угу.
Я не стверджую, що це неможливо, мені важко сказати, зважаючи на ті руйнування, які зараз є в цьому місці.
Так, так. Скажіть, будь ласка, поясніть, як ви бачите ситуацію, чи зайшли окупанти на територію Сумської області, так? Чи змогли вони там закріпитися, чи наші звідти вибивають? Та йдеться там в першу чергу про село Новеньке, яке на кордоні, Басівку, так, які межують майже із прикордонням.
Я б сказав, що йдуть бої. Намагання ворога просунутися в Сумську область, вони не спрямовані на те, щоб захопити Сумську область, я хочу підкреслити. Тобто це не є просуванням на Суми, там, це не є їхнім намаганням створити буферну зону і так далі. Це знову ж таки в контексті того, щоб вони хотіли би перерізати фізично трасу на Суджу. Бо вони хочуть це зробити в Курській області, або вони хочуть зайти і створити для цього умови, значить, вийти на Юнаківку і в такий спосіб створити умови для перерізання і на територію України. Це, знову ж таки, в контексті операції щодо вичавлення наших військ в Курській області. Якщо їм вдасться їх вичавити, наші війська з Курської області, якщо ми полишимо цей плацдарм, ну тоді будуть вже варіанти, що вони будуть далі робити. Або вони будуть просуватися на Сумську область і спробувати виконати завдання, яке вони перед собою ставили минулого року щодо створення буферної зони, або вони будуть перекидати резерви на інший напрямок. Тут вже як сценарій складеться.
А стосовно інших напрямків, де точаться інтенсивні бої, про Торецьк. Росіяни вже дуже багато разів, мабуть, заявляли про те, що змогли окупувати це місто, однак там та велика частина у сірій зоні, і нашим теж вдається, на щастя, їх вичавлювати потроху із центру, так принаймні писали. Але от з останнього, що бачу по інформації от у Луганськ, що росіяни для штурмів Торецька перекидають підрозділи з інших напрямків, з Курахівського, зокрема, і деякі підрозділи вже з Покровського напрямку долучаються до штурмових дій на Торецькому напрямку. Що ви про це скажете? Чому така зараз орієнтація саме на Торецьк?
Ну, вони хочуть, там кілька, скажімо так, можна виділити мотивів.
Причин, да.
Перше, вони хочуть десь створити собі перемогу, і вони вважають, що, очевидно, на Торецькому напрямку в них більше перспектив. Ну, тут треба розуміти, що є Торецьке, Часів Яр і Костянтинівка. Це трикутник. І коли ми кажемо про їхній наступ в Торецьку, коли ми кажемо про спробу захопити Часів Яр, ми маємо на увазі Костянтинівку. А Костянтинівка – це ворота Слов'яно-Краматорську агломерацію. Відповідно, ми зараз бачимо, що їхні наміри впираються знову ж таки в захоплення Донецької області. Тут і Південнодонецький напрямок, значить, і Часів Яр, і Торецький, і Покровський і так далі. Це все про Донецьку область. Навіть коли ми кажемо про Лиманський напрямок і коли ми кажемо про Куп'янський напрямок, це все одно все про Донецьку область. Тобто все це лягає в їхні наміри загальні. І зараз багато кажуть про те, що перефокусування може бути на Торецький напрямок, для того, щоб там відкрити ворота в Слов'яно-Краматорську агломерацію, для цього вони туди перекидають війська. Але я б зараз прямо зараз сказав би, що, на мій погляд, у них більше уваги якраз на Курську область, ніж на Торецький напрямок, в порівнянні з, якщо ці напрямки порівняти, то, очевидно, у них все ж таки більше уваги на Курську область. Хоча Торецький напрямок вони далі будуть розвивати, спробувати там наступати і для того, щоб вийти на Костянтинівку, спробувати захопити Костянтинівку і вийти на Слов'яно-Краматорську агломерацію. Це от такі в них далекосяжні плани, очевидно.
Чи можемо ми говорити про те, що наступ під Покровськом зараз призупинено, і чи можемо говорити навіть там в перспективі про те, що нашим вдасться контратакувати там, витіснити якомога далі від міста, власне, окупантів? От які там у нас розклади?
Здається, Deep State вчора подавав статистику, я її бачив, про те, що за останній тиждень Російська Федерація захопила 0 квадратних кілометрів території
Угу.
України. Тобто наступ зупинений, не лише під Покровськом.
Глобально. Угу.
Очевидно, ті захоплення, які є в Російській Федерації, зараз їх треба відносити якраз до Курської області. Але формально Курська область – це не територія України, ми зараз кажемо про територію України.
Так.
І я вчора бачив інформацію про те, що 0 квадратних кілометрів за останній тиждень захоплено. Відповідно, наступ зупинений. Це не означає, що припинилися боєзіткнення. Це не означає, що припинилися спроби ворога контратакувати і повернути ті позиції, які вони втратили під час наших контрнаступальних дій. Але можна сказати, очевидно, спираючись на ці дані, що наступ, який Російська Федерація почала у жовтні 23-го року під Авдіївкою, і так вони дійшли до Покровська, вони захопили Курахово, вони там просунулися до Великої Новосілки, вони там, значить, відвоювали певні території на Харківщині, там зайшли там до Вовчанська певною мірою. На сьогоднішній день цей наступ закінчився. Для того, щоб поновити ситуацію, їм потрібно, очевидно, якісь резерви.
Угу.
І те, для того, щоб накопичити сили, які вони накопичили перед 23-м роком, для того, щоб розпочати, це потрібен час. Який час для цього потрібен? Давайте знову ж таки повернемося назад від жовтня 23-го року і прослідкуємо, чим вони займалися для того, щоб цей наступ почати.
Угу.
А саме, вони провели часткову мобілізацію у серпні, у вересні, листопаді 22-го року, яка, за певними даними, попри заяву Путіна про її закінчення, вона ще продовжувалася там певний проміжок часу після цієї заяви Путіна про її закінчення.
Да.
Вони комплектували свої війська на основі рекрутингу, і вони створили достатньо сил для того, щоб почати цей наступ і його провести. Для того, щоб знову зібрати такі сили, які вони зібрали, значить, перед жовтнем 23 року, їм, очевидно, треба проводити знову часткову мобілізацію, ну, мобілізаційний заход, класичну мобілізацію, або робити те, чого вони зараз намагаються зробити, за будь-який спосіб досягнути перемир'я, добитися паузи в бойових діях і без втрат, які ми їм завдаємо, на основі того рекрутингу, тієї системи комплектування військ, які вони зараз мають, спробувати значить, зібрати нову армію для того, щоб через певний проміжок часу здійснити якийсь наступ, чи то на територію України, чи до іншої.
Центр національного спротиву припускає, що Китай може відправити свої війська на тимчасово окуповані території, що начебто ведуться переговори стосовно цього між росіянами і китайцями, і що інтерес Китаю – це теж набути досвіду такого військового на полі бою, як це робить нині Північна Корея. Чи є дійсно такі ризики, що китайці можуть воювати?
Протиречиво достатньо інформація поступає, надходить щодо цього кейсу.
Угу.
Навряд чи навіть якщо це буде, Китай там надійшли війська, як це зробила Північна Корея, з певний контингент. Очевидно, це будуть якісь найманці, якісь окремі спеціалісти, люди, які будуть присутні на території України для того, щоб подивитися за досвідом, спробувати його узагальнити, передати в межах китайської армії. Китай дуже обережно ставиться до цієї ситуації. Ми бачимо, що він, в принципі, останнім часом навіть його заяви, вони носять такий проєвропейський характер, вони критикують Вашингтон щодо їхніх дій стосовно союзників. Ми пам'ятаємо, на тому тижні були китайські представники офіційні, які про це казали. Вони навіть риторика у них така проєвропейська, проукраїнська зараз. Тому, на мій погляд, перекидати зараз війська, як це зробив товариш Шин, для того, щоб вони таким чином перебирали бойовий досвід, Китай не стане.
Пане Денисе, якщо зараз от ми повертаюся до переговорів і до там рішення відновити чи не відновити нам допомогу з боку Сполучених Штатів, якщо постане так питання, що не буде відновлення допомоги, чи зможемо ми, як ви думаєте, боротися самі без глобальної підтримки з боку Сполучених Штатів? Чи зможе нам Європа допомогти в тій мірі, в якій це необхідно для того, аби протистояти агресії? Це ваша думка.
Я ще раз хочу сказати, що зараз за діями Вашингтону слідкують у світі. Якщо вони будуть зрадницькими чи капітулянськими щодо України, то, безумовно, це дуже сильно, серйозно підірве до Вашингтону довіру до союзника, на якого покладаються ті держави, які на нього покладаються. Там Тайвань, інші держави, які мають певні гарантії Сполучених Штатів Америки. Це по-перше. По-друге, як казали один з діячів минулого, що таке, що потрібно для війни? Гроші, гроші, гроші і ще раз гроші. Європейський Союз, в принципі, нам здатний надати фінансування за різними шляхами. Вони зараз це прораховують. Серед іншого, це і конфіскація російських активів. Там достатня сума для того, щоб ми могли, щоб фінансувати збройну боротьбу України. Якщо будуть гроші, ну, то можна всього досягнути там через певний час. Але буде важко, безумовно, без допомоги Сполучених Штатів Америки, оскільки є певні номенклатури, які Європа просто не здатна замістити. Про розвідувальні дані ми з вами вже казали, їхнє значення, те, що будуть Сполучені Штати Америки. Але є певні типи озброєння, які Європі просто не виробляються.
Це зенітні ракети до комплексів «Петріот». У них є такий комплекс «САМТ», який теоретично може замінити «Петріот», він теж може збивати балістичні повітряні цілі. Але по ньому питання такі певні виникли. По-друге, це снаряди для систем «Хаймарс» в широкому сенсі, GMLRS і ATACMS. Про ATACMS ми взагалі забули, коли ми їх використовували. А GMLRS вони виготовляються лише в Сполучених Штатах Америки. З певними даними, це снаряди калібру 203 мм, які використовуються для САУ «Піон». Це великокаліберна САУ, яка є найбільш потужним, значить, артилерійським засобом спорядження Збройних сил України. Ми також використовуємо американські боєприпаси, які підходять цієї САУ. Далі виникають питання щодо обслуговування літаків, авіаційного озброєння, виникають питання стосовно обслуговування певної американської техніки, БТР, Страйкер, БМП Бредлі, яка дуже популярна і люблять її в наших військах, цю БМП. То виникають подібні, значить, побоювання. Теоретично, безумовно, все це може замінити Європа. Але от питання щодо ППО, систем «Хаймарс» і розвідданих, от вони є актуальними. Це не те, що відразу вдасться заповнити цю прогалину.
Денисе, дуже вдячна вам за цю розмову.
Дякую.
Денис Попович, військовий оглядач, з нами був на зв'язку. Підтримайте нас лайком та вподобайкою, також коментарем, точніше, і підпискою. Бережіть себе і до зустрічі. Спасибі вам велике.